Всім привіт, друзі. Значить, наступна ситуація. Хочу в даному відео розібратися з блокуванням, розблокуванням дверей. Значить, коли я починаю рух, двері відповідно блокуються і ось тут цей язичок закривається. Як по плану мало бути після зупинки? Тобто, коли ми зупиняємось, переводимо селектор в, на паркінг або, наприклад, глушимо двигун, мали б двері розблоковуватись. Вони в мене не розблоковуються, мені кожного разу приходиться натискати на цю кнопку. Мені це не дуже підходить. Значить, в налаштуваннях бортового комп'ютера в мене цього пункту немає, де я можу обрати, наприклад, як вони мають в мене розблоковуватись. Зараз вам покажу. А оце налаштування. Ось, заходимо в цей пункт, в якому в інших машинах, я з хлопцями в, в клубній групі радився, в них є ще один пункт, який відповідає за це розблокування дверей. Після того, як ми або ставимо селектор на паркінг, або глушимо двигун. У мене цього пункту в налаштуваннях бортового комп'ютера немає, тому я спробую це сьогодні зробити за допомогою програми CarScanner. Отже, роблю це в перший раз, тому вийде, не вийде, роблю відео. Якщо вийде, це буде дуже добре. Підключаємось. Підключаємо наш CarScanner. Все є підключено. Обираємо кодування та сервіси. Я пам'ятаю, що там був пункт, от є в нас двері, замикання та відмикання. І ось тут же на англійській мові є Automatic Door Unlock Trigger. Можливо, я неправильно вимовляю, але вибираю цей пункт. Тут є ось, бачите, селектор в паркінг позиція або коли вимикаємо двигун. Спробуємо ось цей пункт вибрати, коли вимикаємо двигун. Є. І тестуємо. Тестуємо з вами, як воно буде зараз виглядати в мене. І так, друзі, значить, поїздив я вже по дорозі, трохи потестив різні варіанти. Тобто, і коли, щоб двері розблоковувались, коли, наприклад, і ми глушимо двигун, і коли в паркінг ставимо, мені найбільше якби подобається і підходить це, коли ми переводимо селектор в паркінг і щоб в нас розблоковувались двері. Дуже класна програмка після оновлення стала взагалі CarScanner. Тут ось в пункті, ну, якби вернемося до, до того, що, з чого ми починали, двері і замикання.
Е, значить, пункт. І заходимо ось тут Automatic Door Unlock Trigger. Е, і ось тут у нас є, значить, що можна під, після вимикання двигуна і селектор in P позицію. Е, ось такі варіанти є. Ще класно, тут ще є автоматичне блокування дверей, швидкість. Можна обрати навіть швидкість десять кілометрів, після десяти кілометрів в годину, щоб вона блокувалася, або після двадцяти чотирьох кілометрів в годину, щоб вона блокувалася. Тобто є різні варіанти. Е, ну і по суті, те, що я хотів, мені вдалося. Зараз вам продемонструю. Ось я запустив двигун. Значить, показую, як воно все буде виглядати спочатку. Починаю рух. Після набору десять кілометрів в годину у нас двері, ось як бачите, заблокувались. Зупиняюся. Двері у нас заблоковані. Переводжу селектор в паркінг і в нас двері розблокувалися. Покопався я ще в налаштуваннях. Е, значить, і ще змінив налаштування, щоб двері блокувались не при наборі швидкості, а коли селектор переводимо в драйв. Ось зараз побачите. О, не в драйв, а взагалі, коли ми забираємо селектор з паркінга, будуть блокуватися двері. Ось забрали, заблокувались. Тепер ставимо назад на паркінг, не розблокувалися. Я потестив, мені такий варіант найбільше е, сподобався. Не при наборі швидкості, а від селектора передач, щоб воно все залежало. Ось такі справи. Ось таке, друзі, відео. Е, в кого є схожа проблема, користуйтесь також. Всім дякую за увагу, всім до зустрічі в нових відео.